Напевно, тема, яка найбільше обговорюється зараз, це, звичайно, миротворчі війська. Наскільки це реалістично? Маємо принаймні дві офіційні заяви та наших сусідів, та, з Прибалтики, з Латвії і з поляків, які сказали, що в принципі вони би не були проти, якби це було рішення ООН, але це не може бути ухвалено на рівні Європи. Справді лише через ООН можна зараз це провести, чи Європа може ухвалити таке рішення?
Ні. Я думаю, що Європейський Союз своїх місій поза рішеннями Радбезу ООН, поза рішеннями ООН не направлятиме в Україну. Тим більше, що насправді, я думаю, з точки зору складності прийняття, таке рішення для Європейського Союзу, ну, нічим не легше буде прийняти, ніж резолюцію Ради безпеки ООН, тобто будуть країни, які це заблокують. Мені взагалі вся ця гра не подобається навколо ідей з миротворцями, причому зразу в кількох форматах, і блакитні шоломи ООН, і поліцейська місія Європейського Союзу. Це все нагадує, ну, таке бажання влади на когось перекласти відповідальність за те, що влада відповідальна апріорі за захист суверенітету, територіальної цілісності України. От або не хочемо, або не можемо, тільки боїмось признатися, що нічим захищати свою країну. І вигадуємо, ну хто б міг би нас захистити. А правда в тому, що і миротворчий контингент ООН, і поліцейська місія ЄС, навіть якби з доброго дива вони такі рішення були прийняті, вона зможе розгорнутися лише тоді, коли буде досягнута деескалація. Отже, коли українські збройні сили зможуть зупинити наступ бойовиків. Так чи інакше, той період, поки такі рішення будуть готуватися, будуть розгортатися ці війська, нам доведеться воювати. І воювати з однією метою – зупинити цю агресію, зупинити цей наступ. Тобто це ні від чого нас не звільняє. Це якісь просто от спроби знаходити якісь нові формати, просто не пояснюючи, як вони корелюються з усією попередньою політикою. Так? От ми говорили, говорили, як мантру повторювали. У мене взагалі склалося враження, що от для високопоставлених українських дипломатів мир – це не тоді, коли не стріляють, а коли про мінські домовленості і перемир'я згадують в рішеннях Великої Сімки, ЄС і ще десь. От, тобто абсолютно якась от втрата зв'язку з реальністю. І ми спочатку весь світ привчаємо цілий рік до того, що є півроку, нехай, чи більше, ніж півроку, що є мирний план Порошенка, що є вже двоє мінських домовленостей на його реалізацію. І раптом тут же таки знаходимо якісь пропозиції, які ну, ніяким чином не вкладаються у всю попередню логіку дій української влади.
Ну, хіба що тільки от з точки зору, ну, якогось небажання робити те, що передбачає український закон, захищати свою територію. Тому що є закони, є закон про оборону, де написано, що якщо країна піддається збройній агресії, то не в ООН треба звертатися, не до Європейського Союзу, не скаржитися американцям, канадцям і австралійцям. Треба вводити воєнний стан і відбивати збройну агресію всіма наявними засобами. Навіть до прийняття, скажімо, таких офіційних рішень Збройні сили повинні це робити і так далі, і так далі, і так далі. Не антитерористична операція і так далі. Ми заплутались.